Всім привіт! Мене звати Анна і ви на відеоблозі Color Life. Сьогодні ми поговоримо про чудову книгу, яка, напевно, найбільше вразила мене за дві тисячі шістнадцятий рік. Це книга Регіни Бретт «Бог ніколи не моргає». А, направду, коли я бачила її в книгарні, вона мене дещо відштовхувала, як мінімум назвою, тому що «Бог ніколи не моргає», одразу асоціативний ряд з певною релігійною літературою, яку, наприклад, особисто я не дуже люблю. І друга підназва «п'ятдесят уроків, які змінять твоє життя», наштовхує на думку про цікаві книги «Сам собі сваха», «Знайди чоловіка за п'ять днів» і тому подібного. А, тому я не дуже хотіла брати цю книгу, однак вона все ж таки потрапила на мою полицю, і я дуже щаслива з того, а, тому що вважаю, що вона має бути в кожного, і саме тому дарую її всім друзям на якісь свята, професійні дні народження і інші. А, отож, книга вийшла у клубі сімейного дозвілля. Дякую клубу сімейного дозвілля за те, що почали випускати нормальні якісні книги. Дякую за те, що через раз їх нормально перекладаєте, а головне за те, що у вас з'явилися нормальні палітурки. Для тих, хто не слідкував за життям клубу сімейного дозвілля, я колись покажу ретроспективний погляд у те, якими вони були як мінімум три роки тому. Отож, хто така Регіна Бретт? Це журналістка, яка двічі була фіналісткою Пулітцерівської премії, найбільшої премії в галузі журналістики. Вона народилася в сім'ї, де жило одинадцятеро дітей. Батьки не мали багато часу на її виховання, тож вона потребувала цієї любові. В шістнадцять років вона почала зловживати алкоголем, у двадцять один народила доньку, яку виховувала згодом сама. А дуже довго вона шукала себе і намагалася обрати, ким їй бути. Все ж таки вона закінчила університет та стала журналістом. В сорок вона знайшла чоловіка, з яким захотіла провести своє життя. В сорок один їй поставили діагноз рак. Вона поборола цю хворобу, і у книзі написано те, що вона зрозуміла вже під час неї, і це певний підсумок її життя. Тут історії з її друзями, з родиною, з нею. Тут е, колонки, які вона випускала з певними героями, які чогось вчать. А навіть, в принципі, взявши сами, сам зміст, ми можемо одразу побачити такі п'ятдесят настанов, які колись, принаймні в часи мого студентства, роздруковувались, вішались на стіни. А це уроки. Наприклад, життя несправедливе, та все одно прекрасне. Не обов'язково брати гору в кожній суперечці, поважайте чужу думку. Якщо стосунки мають бути таємними, вам не потрібні такі стосунки. А дожити до старості набагато кращий варіант, померти молодим, це ефектно виглядає лише в кіно.
А будьте ексцентричними, не треба чекати старості, щоб носити фіолетовий одяг. А все залежить від вас, бо лише ви директор власного щастя. А до цієї книги можна повертатися у будь-який час, і ви знайдете для себе щось нове, тому що ви змінюєтеся, і разом з кожним днем змінюється ваш погляд і ваше ставлення до чогось. Можливо, деякі історії а, і уроки вам спочатку не сподобаються, але навіть проживши півроку, а, ви згадуєте певний епізод, і для вас це стає надзвичайно близьким. А, вибирати уроки для прикладу дуже-дуже складно, тому що, направду, мені подобається там відсотків вісімдесят всього, що тут написано, але я взяла двадцять, урок двадцять перший, тому що зараз дуже багато картинок і статусів у Фейсбуці саме з цією фразою, і не всі знають про те, що вона належить Регіні Бретт. Урок двадцять перший. Запаліть свічки, застеліть гарну постіль, одягніть вишукану білизну. Не тримайте їх до якогось особливого випадку, адже кожен день особливий. Коли мені було сорок один рік, я виявила гулю завбільшки з виноградину у правій груді. Друга стадія – пухлина, яка швидко збільшується. У результаті я стала лисою, слабкою, виснаженою після двох операцій, чотирьох курсів хіміотерапії і шести тижнів щоденного опромінення. Але я вижила і мусила почати нове життя, яскраве і наповнене. Рак став для мене серйозним стимулом. Він спонукав мене зняти цінник з нового набору білизни і одягнути ту чорну мережевну комбінацію, відкрити шкатулку з перлами, носити їх, розпалити камін, використати кульки з олією для купання, доки вони не засохли десь на поличці у ванній, запалити свічки. У гаманці я ношу фото, на якому я без волосся. Воно нагадує мені, що кожен день мого життя прекрасний. Я також згадую про це, коли щодня бачу те місце, де вже немає грудей. Шрами нагадують мені, що в усіх нас є, так би мовити, термін придатності. Він не зазначений, як, скажімо, на пакеті молока чи упаковці сиру. Проте в усіх є кінцева дата. Ніхто не живе вічно. Рак навчив мене не відкладати нічого для особливого випадку, тому що кожен день особливий. Використовуйте, витрачайте все зараз. Щоб почати жити наповну, зовсім не обов'язково захворіти на рак. Життя занадто коротке, щоб марнувати його на щось нудне й невеселе. Після одужання у мене з'явилась нова життєва філософія – не марнувати часу. Відтепер жодного негарного одягу і жодного нудного фільму. Викресліть їх зі свого життя, а звільнене місце заповніть радістю і красою.
І наостанок. Ну, як можна було пройти повз отакого милого рудого котика на обкладинці? Да? Ну, я, я люблю котиків, ми з ними живемо разом дружно. А, і ще один такий елемент. А, в колір котику тут чарівний помаранчевий форзац. А я взагалі вважаю, що всі видавництва мають робити форзаци кольоровими, це додає настрій книгам. Бувай!